Вітаю, я Volodymyr Bondarenko. У цьому відео ми спробуємо, використовуючи прийоми екструдування, побудувати вежу маяка. Досить швидко, на мій погляд, і досить, досить просто. Відкриємо Blockbench, створимо нову типову модель, назвемо її маяк. От, і для побудови маяка ми візьмемо ну, незвичний насправді меш коло. Ось ми бачимо, це щось на зразок площини, але, ну, коло. От. Очевидно, ми будемо знову ж таки працювати із гранями, тому виберемо режим виділення сторона і, утримуючи клавішу модифікатор Ctrl, виділимо усі грані цього нашого кола. І використаємо інструмент екструдування. От, і ми побачили, що наше коло перетворилося на такий собі плоский циліндр. От. Це буде основа нашого майбутнього маяка, ну, нехай вона така буде. І знову ми бачимо, що верхня частиночка нашої площини виділена, так? От, нашого кола, ми іще раз його екструдуємо. От. Є. Тепер зменшимо розмір. Був 16, нехай буде, я не знаю, там 14. От, і трошечки зменшили розмір нашої основи. Ще раз екструдуємо. І тепер уже піднімемо трошечки вище, для того, щоб ну, це дійсно була вежа маяка. Зрозуміло, що тепер уже він, ну, ця основна вежа, вона конусообразна, усічений конус, тому, ну, скажімо, 10, нехай буде розмір. І ми бачимо, що досить легко і досить просто ми отримали отакі от речі. Знову екструдуємо і підставку основної платформи зробимо. Ну, зазвичай підставка вона трошечки більша за розміром, ніж вершечок вежі, так? І тому встановимо, ну, скажімо, 12. От. Чесно кажучи, можна навіть приспустити на одну одиничку і потім знову екструдувати. Ось така у нас підставочка вийшла. Для того, щоб рухатися далі, нам знову екструдування потрібне, зменшення розміру, ну, скажімо, до 8.
І тут знову ж таки трошечки ми приопустимо цю платформу. Ось так. І наступне екструдування. Продовжимо рух далі. Наприклад, така висота. От, і знову екструдуємо. І тут уже повернемося до 10, мабуть. У нас платформа основна 10 була. І знову ж таки приспустимо трошечки цю видавлену поверхню. Ось так. Знову екструдування. І трошечки припіднімемо цей вершечок. Так, і вже розмір встановимо 0. Це вже у нас буде дах. Об'єднаємо вершини. І знову 0. І знову об'єднаємо вершини. І ось така вежа у нас вийшла. Цікаво, до речі, буде подивитися знизу. Виявляється, оця ось основна площина, вона у нас <laughs> порожня. От. Поверхня не замкнена, але ми знаємо, що робити. Ми зараз трошечки приспустимо наш основний меш. От, виділимо вершинки, усі, які потрапляють вниз, використовуючи клавішу модифікатор. Ось де вони всі у нас внизу виділені. Більш ніякі не захопилися, це важливо. І утворюємо нову сторону. Ось так. Ми замкнули нашу поверхню. От. Але ми можемо і далі покращувати. Ой, перепрошую. Перепрошую. Хотів підняти весь меш, а підняв лише виділені вершини. От. Ми можемо покращувати нашу вежу. Ну, яким чином? Наприклад, вікна зробимо. Знову перейдемо в режим виділення граней. І за допомогою того ж прийому екструдування видавимо трошечки цю грань. От. Але ми можемо знову ж таки її посунути всередину. Тобто не видавити, а вдавити. От. І те ж саме ми зробимо на протилежному боці. Видавили і всередину запхнули. І ще одне віконечко.
І, як бачите, дуже прості прийоми дозволяють нам за допомогою оцієї технології видавлювання досить швидко зробити отакий от, ну, непросту поверхню, таку непросту модель, насправді. Ну, але робота, ну, не зайняла дуже багато часу. Не забуваємо зберегти нашу модельку. От. І це в нас так, це в нас правильна тека. На цьому у мене все. Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, що наступні відео для вас також будуть цікавими. І це відео було цікавим. От. Я Volodymyr Bondarenko, ви були на моєму каналі. Навчаємося перед монітором. До зустрічі, бережіть себе.